Чи може замовлення приїхати роздільно, навіть якщо ви робите його з одного магазину? Два тижні тому з американського Levi's замовлення на сто двадцять шість доларів. В ньому було чотири позиції. Дивіться, ось такі штани, раз, два штани, куртка ось така і футболка. Так ось футболка поїхала окремо, тобто для неї є трекінг номер і окремо для решти позицій також є трекінг номер. Я отримав джинси, раз, я отримав джинси два. І я отримав куртку, як ви зрозуміли, воно доїхало раніше. І все йде автоматично з американського складу, тому воно просто як приїхало, так і поїхало. При цьому замовник ніяк нічого не втрачає на цьому, тому що платить за фактичну вагу. Тобто тут заплачено за цю вагу, яка приїхала трьох позицій, потім окремо просто буде заплачено за футболку, скільки вона там буде важити, триста грамів, наприклад. І що саме важливо, я в таких випадках запитую, можливо, вам буде зручніше, щоб я відправив просто все разом. Там через кілька днів я отримую футболку і можу поїхати разом все. Але в цьому випадку, наприклад, замовник сказав, що хоче відправити, щоб я відправив спочатку ці три позиції, потім футболку вже окремо. Я роблю так, як вам зручно, абсолютно мені, насправді, без різниці.